Друзі, один з наших е- глядачів написав коментар, що в три тисячі восьмому Peugeot е- не видно спідометра. От, власне, зараз я знімаю навіть не з е- позиції очей, а трошки нижче. Ось з позиції очей, як я бачу е- з водійського сидіння. Власне, все читабельно, все видно. Да, ви дійсно не як в звичайних машинах дивитесь через кермо, як звикли, а дивитесь над кермом, але воно тут дуже маленьке, зручне, і якби ніякого дискомфорту дійсно немає. Тому мені, якщо чесно, не зовсім зрозуміла претензія людини. Якщо навіть людина має невеличкий зріст, що можна уявити собі, то ну, є керування крісла, яке піднімається, кермо опускається, висувається, будь- будь-якого положення. Не розумію, в чому проблема.